Зачекай, не поспішай. Знайди декілька секунд сьогодні для своєї душі. В один м'ясний магазин зайшла жінка і питається продавця, чи є у вас кури. Продавець відкрив морозильну камеру і дістав звідти одну єдину курку, поставив її на вагу, зважив, і вона заважила 1,5 кілограма. Жінка запиталася, чи у вас часом немає більшої курки. Продавець узяв цю курку, поставив її в морозильну камеру, знов її витягнув, поставив на вагу, вагу чуть-чуть притримав, і курка заважила 2 кілограми. Жінка трошки подумала і сказала: "Я беру дві курки". Чоловік зрозумів, що його схема була викрита. Він зрозумів, що його план зруйновано, і він собі зіпсував репутацію. Дорогі друзі, пам'ятаймо, де би ми не були, ким би ми не працювали, яку посаду ми би не займали, завжди пам'ятаймо про тих, хто є біля нас. Поступаймо з іншими так, якби ми поступали самі з собою. Дорогий Господи, допоможи нам пізнавати правду і йти правдою. Амінь. Друже, підпишись на канал, пошир це відео своїм друзям. З Богом!